Поговоримо про 12-й пакет санкцій і наскільки він нам допоможе перемагати нашого ворога. Обговорюємо тему із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Для того, щоб розпочати діалог, хочу зачитати для нашої аудиторії. НАСК призупинило статус спонсора війни для австрійського Райффайзенбанк після погроз Відня. Усе це, щоб Австрія погодила і не блокувала погодження санкцій. Знаємо, що так і сталося. Тепер нібито перешкод немає, але поясню, що Австрія не єдина, яка переймалась таким питанням, тому що Угорщина також була зацікавлена, щоб до 12-го пакету санкцій не потрапив Росатом, тому що вони співпрацюють. Тобто ЄС, ну, в деякі країни все-таки пручалися. Але, на вашу думку, в тому вигляді, в якому зараз є 12-й пакет, і він вже повністю сформований, проголосують і чи дійсно це все може запрацювати?
Ну, давайте так, санкції працюють. Давайте теж не думати, що нічого не відбувається. Основні санкції були запроваджені ще в 2022 році. Це нафта, газ. Росія отримала скорочення фінансових вливань саме від постачання нафти та газу на зовнішні ринки приблизно в грошовому вимірі це приблизно 70% скоротилось. Це потоки. По нафті вони в фізичних об'ємах, так, вони ще експортують нафту, але грошей за це менше отримують, тому що все рівно ринок збуту в основному був налаштований на Європейський Союз, тому що там є преміальний ринок для них. Далі ми повинні розуміти, що Росія має, ну, звичайно, що знаходить схеми для обходу санкцій. Але для того, щоб зафіксувати і запровадити вторинні санкції, потрібен все рівно час. Зафіксувати, куди йдуть зараз гроші, як вони це роблять, чи є цей існуючий танкерний флот тіньовий, який є. От Сполучені Штати Америки нещодавно запровадили такі санкції, попередження було від Міністерства фінансів стосовно тим компаній, які підозрюють в цьому, що будете так продовжувати, проти всіх запровадимо санкції, вам дуже-дуже погано буде. Тому цей процес дійсності не швидкий, особливо це стосується вторинних санкцій, тому що все ж таки Захід працює за принципом проступок покарання, а для того, щоб зафіксувати проступок, потрібен час. Тобто основний пакет санкцій все рівно вже давно запроваджений, це вдарить по Росії. Далі, відкритим залишається питання щодо військових технологій, де, можливо, я думаю, що Захід буде перекривати, тому що це в їх інтересах в тому числі. Я думаю, що санкції саме на військові технології або деталі для військових технологій будуть перекриватися. Але тут проблема в тому, що не все можна зупинити. Тому що росіяни...
Ну, давайте пояснимо для аудиторії, про що йдеться. Я перепрошую, коротко, маленьку довідку. Йдеться про запобігання придбанню Росією товарів подвійного призначення. І, власне, тут зараз країни ЄС будуть працювати над тим, аби реекспорт до Росії припинився. Але, на вашу думку, чи дійсно реально зупинити ось цей потік через треті країни, щоб нічого не потрапляло до Росії?
Ну, дивіться, знову-таки, це фіксується тільки статистика зазвичай по року. Ну, наприклад, якщо Киргизія раптом почала в 5 разів покупувати більше товарів, наприклад, від європейців, ніж це було в 2021 році, однозначно зрозуміло, що вони не для себе це купують. Це саме стосується Вірменії, Грузії та інших країн, Туреччини і так далі. Там тоді вживаються заходи. Далі, стосовно озброєння, ну тут важче буде зробити, тому що багато деталей, наприклад, для ракет, деталей для озброєнь є фактично не таємними технологіями. Вони продаються на відкритому ринку, яким, в принципі, можна купити, як ми ходимо в супермаркет, наприклад, банани купуємо. Так? Ну, неможливо ж заборонити всім купувати банани. Ну, це неможливо, тому що вони і не заборонені для купівлі. Те саме зараз використовує Росія. Це дає їм можливість підтримувати виробництво зброї. Ми це повинні бути чітко і ясно розуміти це. Але поки що не дає можливість перескочити на новий рівень технологічний. Оце поки що у Росії велика проблема. У Росії, наскільки я знаю, велика проблема настає з модернізації НПЗ. Тому що Китай не може замінити їм нафтосервісні компанії, а це їхня больова точка в дійсності. Ну, наприклад, якщо дрони, СБУшні дрони, які вчора прилетіли наприклад, в Ростовську область, в аеродром, так, масово почнуть залітати в НПЗ російські, як це було в Краснодарському краї, наприклад, ну, наприклад, в глибину там до 1000 кілометрів. Знищення російських НПЗ, нафтопереробних підприємств, це велика проблема в дійсності для Росії, бо вони їм буде важко їх відновити. А це от їхня болюча точка, про яку ми повинні розуміти і бачити, де можна нанести максимальні економічні втрати. Ви там згадували...
Ну і, до речі, часто в їхніх пабліках вони декларують те, що в них дефіцит пального в різних регіонах, і розуміємо, що це також наслідки і тієї бавовни, і, в принципі, проблеми з НПЗ, про яку ви зазначаєте. Але хочу уточнити про ще один момент. Дуже пручалась Європа і дуже довго обговорювали ембарго на російські алмази. Ну, з одного боку, нібито, здавалось би, важливий аспект, тому що дійсно на тому Росія заробляє, але подивившись, скільки вона заробляє на тому, наприклад, у 2023 році прибуток від експорту алмазів склав, ну, майже 4 мільярди доларів.
Для порівняння нашим глядачам, це лише частина допомоги Німеччини, яку вона запланувала на наступний рік, тому що Німеччина запланувала 8 мільярдів євро. Тобто, ну це не такі великі цифри в масштабі всієї там підтримки, скільки грошей зараз іде на підтримку України. Чому тоді так намагались вибити з колії з точки зору ось імпорту алмазів, і чому це було так важливо для 12-го пакету?
Ну, дивіться, Захід завжди намагається вибити в першу чергу ті галузі, які не критичні для нього, які можна замінити. Ну, нафту, газ можна знайти, наприклад. Так? Ну, судячи з усього, з алмазами, мабуть, якась інша проблема, що їх важко чимось замінити швидко на ринку. І ну, алмази ж, я думаю, використовуються не тільки у ювелірній промисловості, а в інших теж галузях. Тому не виключено, що вони поки що не змогли компенсувати алмази з інших країн, так, ну, для щоб наростити виробництво, тому вони так і роблять. Те саме, наприклад, стосується Росатому, який ви тут згадували. Росатом не можуть порвати з ними співпрацю не тільки Угорщина. Взагалі в країнах ЄС приблизно 20 чи 22 чи 24 блоки, які побудовані.
Так, якщо я не помиляюсь, більше у Франції вони також дуже довго співпрацювали. Ні?
Ні. Це радянські блоки. У Франції це інші технології, тому що замінити, наприклад, ядерне паливо на радянських блоках, тобто за часів Радянського Союзу були побудовані атомні станції. Ну, наприклад, в Словенії, Болгарії, тій же Угорщині, Словаччині, Чехії. Це ж радянські всі станції, до речі, як у нас. І поміняти так просто, швидко замінити паливо досить важко, тому що це все ж таки технологічна річ. У нас, дивіться, в Україні фактично експерименти з паливом ведуться, ну, більше 15 років. Так? Спочатку Запорізька АЕС
Так, Южноукраїнська станція починала на ВР-тисячниках, дійсно ці...
і Південноукраїнська, так, а все інше поки що ні.
Так.
Тому це час потрібен далі. Є залежність від постачання урану. Росія займає величезне місце щодо експорту збагаченого урану, тому що тільки декілька країн в світі володіють замкненим ядерним циклом. Більше з них, які мають ядерну зброю. І тому так швидко замінити Росію Росатом, ну, фактично неможливо. Захід над цим працює, але час, я думаю, ну, мінімум років 5. Вони створили там консорціум, там Японія, Канада, Франція, Британія і США. Але для цього потрібен в дійсності великий проміжок часу, і ми повинні на це зважати.
Ну, давайте поговоримо ще про Росію, тому що нам потрібно зважати на те, що зараз лунає звідти, і Путіна дуже неочікувано обрали єдиним кандидатом у президенти на з'їзді партії «Єдина Росія». Під час свого виступу російський диктатор знову говорив про єдність, сильну Росію, про те, як її хотіли знищити вороги, зокрема і за допомогою санкцій, а ще про суверенітет Російської Федерації. Або буде суверенною, або взагалі не буде. Нас влаштовує другий варіант. Я думаю, що з цим погодиться вся наша аудиторія, але ще хочу додати до обговорення деякі цитати його, що багато депутатів пройшли через фронт і зараз борються на передовій, і що людей різних національностей та віросповідань в окопах об'єднує військове братство та готовність захищати Росію. Дуже багато в його промовах і під час прямої лінії прес-конференції з росіянами йдеться про суверенітет, єдність та багатонаціональність. На вашу думку, чому він зараз так концентрує на тому увагу?
Ну, дивіться, імперію фактично Росію об'єднує, що може об'єднати? Там небагато інституцій може об'єднати. Армія одна із них. Так? Тобто от армія така, як імперська структура, яка і об'єднує все суспільство, різні національності, так, причетність до чогось великого. Тут вони не зараз, це давно вже таке було, Росія так і будувалася завжди, як імперська структура. Так вони зараз підкреслюють, тому що розуміють, що самосвідомість багатьох народів розвинулась в Росії, і вони можуть починати задавати питання взагалі, що ми тут робимо. І тому вони просувають цю ідеологію, і те, що там суверенна чи не суверенна, це теж така дуалістичність, яка, ну це мені нагадує, що це Володін ще говорив, спікер Держдуми, коли він говорив, що є Путін, є Росія. Немає Путіна, немає Росії. А ну це як і Гітлер говорив, є Німеччина, якщо я є, є Німеччина. Якщо мене не буде, то навіщо така Німеччина потрібна? Так що у пана Путіна є гарний послідовник, і це все закінчилося досить недобре як для послідовника, так і для Німеччини.
Ну, щодо багатонаціональної єдності, тут, напевно, вже Путін помиляється, тому що ми дуже часто чуємо з тимчасово окупованих територій, як повідомляється про сутички, як вони там один одного вбивають, знищують, і там є вже певна клановість, і, власне, росіяни намагаються контролювати інші народи, і які потрапляють так чи інакше на лінію фронту, і переважати над ними, отримувати якусь перевагу. Але хочу запитати ще одне повідомлення від Путіна. Зараз він вкрай активний, так, була велика пряма лінія, потім з'їзд партії «Єдина Росія». Також він зараз активно спілкується із ЗМІ і каже, що Поділити на 5 частин захотіли Російську Федерацію, згадуючи ще, що після розпаду СРСР країни Заходу хотіли дорозвалити Росію на частини, підпорядкувати їх та використовувати ресурси. Ну, головний акцент на слові ще й ресурси, тому що він розуміє, за рахунок чого він може лише виживати. Але, на вашу думку, чи дійсно Захід вже визначився з подальшою долею Росії? Тому що ми дуже часто з вами обговорювали, що їм було зручно бачити Росію з Путіним, і вони не уявляють Росію після Путіна.
Дивіться, в 91-му році Захід якраз і зробив велику помилку, що врятував Росію. Тому що їжу давали, і кредити давали і так далі. А так, в принципі, ми могли ж почекати. Так? Я думаю, що ще могли вимагати, віддайте нам ядерну зброю або це. Я думаю, що могли і це віддати. Але, на жаль, Захід вирішив дати Росії шанс. Так? І, звичайно, у них було побоювання щодо розпаду Росії. Росія активно цим користується, в тому числі побоюванням, і намагається це активно розігрується. На жаль, це заходить у багатьох аудиторіях і заходить багатьом, в тому числі на Заході, ми повинні це розуміти. І тому брати це до уваги, і, ну, я вважаю, що ми Заходу повинні теж, ну, про розпад Росії це так гіпотетично слід говорити. А от, наприклад, давайте зробимо так, щоб Росії не було в Чорному морі, зробимо Росію безпечною. Я думаю, що це вже цікавіше. Це принаймні, от чому? Тому що, наприклад, якщо Україна знищить порти Новоросійська, це буде дуже боляче для росіян, тому що це приблизно їх від 30 до 40% товарообороту Російської Федерації зовнішнього, тому що у них не так багато морів, які не замерзають. І це було б дуже боляче. Оце можна було б принаймні так от ставитись. Тобто ні вашим, ні вашим. А і там стимулювати, наприклад, Північний Кавказ. От Північний Кавказ – це, ну, начебто Росія є ціла там, да? Але удар по ним нанесений достатньо сильний.
Ну що ж, і дійсно нам потрібно переконувати європейців, щоб у них менше було настроїв симпатиків Росії і проросійських таких настроїв, які показує Віктор Орбан. Але прецедент, який стався, він вказує, що Європа знайшла вихід, як можна обходити ось таких популістів чи радикалів. І тут вказують про те, власне, наш прем'єр Кулеба, що Олаф Шольц заслужив повагу українців, бо домовився з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Але, на вашу думку, цей прецедент, він дійсно вказує, що у Європи є тепер механізм, як діяти у будь-якій іншій ситуації, коли чи Словаччина, чи Угорщина будуть намагатись блокувати якісь важливі рішення для України? Чи це такі поодинокі ситуації, які не можуть бути, які не будуть повторюватись?
Я думаю, що повторюватись будуть. Ну, дивіться, поки що є одна Угорщина. Ну, Угорщина, я неодноразово теж на те і на вашому каналі говорив, там специфічна ситуація. Угорщина, як і Росія, це реваншистська країна. Тільки Росія хоче реваншу за розпад Радянського Союзу, Угорщина хоче реваншу за те, що в 1920 році у них забрали 2/3 території Королівства Угорщина. Ось там є настрої такі, так, і Орбан, в принципі, не з повітря взяв такі настрої, не слід цього недооцінювати. Тому чи є механізм? Ну, там різні, звичайно, механізми використовуються. Чи будуть ще таке? Будуть. Не зважайте на це, не думайте, що воно завжди буде. Тим більше, що ЄС – це в першу чергу про економіку. От вчора поляк один заявив, що Україні взагалі слід заборонити на 20 років експорт аграрної продукції в ЄС. То це тільки початок, так? Це тільки початок різних розмов. Ми до цього слід повинні готуватися, не те, що ми такі погані, так? Ми повинні розуміти, що кожна країна в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або по необхідності. І тому не думати, що ми такі погані, що так до нас ставиться. Треба теж обстоювати свій інтерес, нічого поганого в цьому немає. Чи будуть використовувати такі механізми? Я думаю, що буде, там торгівля буде достатньо велика, тому що, дивіться, в ЄС недотаційними країнами є тільки, по-моєму, 5 країн, все інше на дотаціях. І поява України, яка теж буде потребувати дотації, означає, що у когось ці дотації будуть забирати. Ми повинні це розуміти. Тому невдоволень інтеграції України в ЄС буде дуже-дуже багато. Ми повинні до цього бути готові. Чи будуть вони використовувати якісь механізми? Ну, якщо вигідно, будуть використовувати, тому що я взагалі підозрюю, що Угорщина – це такий сумарний виразник незадоволення деяких європейських країн взагалі появою України в ЄС. Тільки є таке enfant terrible, як говорять французи, є погана дитина, вон угорці, які це все і висловлюють, так, і вони беруть на себе удар. Ми повинні бути до цього готові, це не страшно чи не добре, не погано, так побудований світ. Ми теж повинні бути, знаєте, ми повинні розуміти, що кожна країна сповідує егоїзм, і ми повинні сповідувати власний егоїзм, економічний егоїзм, націоналізм і так далі, і зважати на це, ці процеси, які будуть. І будувати альянси проти тою самою Угорщиною. Угорщина ж свариться не тільки з Україною, вона ж і зі Словаччиною свариться, у них теж є угорська меншина. А як вона свариться з Румунією за Трансильванію, там взагалі 1 мільйон угорців живе. Так, у них конфлікти скрізь. Я нещодавно бачив конфлікт вже з Болгарією конфлікт. Тому що у них там податок, не хоче пускати їх в Шенген, бо там податок на газ вони встановили. Тому це в даному випадку, я думаю, що таких суперечок буде ще багато.
Так, пан Кулеба називає ці суперечки певними сірими зонами, які ще є в Європейському Союзі, але будемо вірити, що нам вдасться їх подолати, ці сірі зони, і ще будемо вірити, що демократія буде випереджати автократичні режими, і ми будемо діяти швидше, аби перемагати у нашій війні і у інших викликах, які є від терористичних держав або держав, які є спонсорами тероризму. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую вам.